Ну а далі, друзі, будемо говорити і про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, зокрема і щодо Покровського. Адже прогнози дуже різні. Оглядачі пояснюють, що відбувається у Покровську, адже Російська Федерація нині перекидає великі ресурси, щоб захопити Покровськ. Ситуація у Покровську насправді дуже складна, і перекидання бійців Головного управління розвідки та інших спецпідрозділів до Покровська свідчить також і про прикуту увагу до міста політичного керівництва країни. Про це в ефірі Радіо ен ве розповів і військовий оглядач Денис Попович. І, за словами Поповича, йшлося про те, що Покровськ міг би бути втрачений, якби попередні тенденції зберігалися. Але наприкінці минулого тижня почалася операція ГУР. Туди також були перекинуті підрозділи інших військ, і штурмових військ, і Служби безпеки України для того, щоб розчистити логістику. Далі буду цитувати. Зараз робить якісь висновки і прогнози не варто. Лунає заява від контрнаступу до здачі Покровська. Є полярність коментарів, наголосив він. Ну і що більше, Російська Федерація продовжує перекидати на цей напрямок піхоту. Нині тривають бої. Далі знову цитую. Там десь наші стоять, десь росіяни. Не можна сказати, що хтось когось заблокував. Не можна говорити, що росіяни контролюють певну частину Покровська. Бо буває таке, що заходить російська група, малює червоний колір, потім цю російську групу знищують. Треба перемальовувати. І так треба перемальовувати кожного разу. Розумієте? Завершив Попович. Ну і раніше йшлося про те, яку кількість військ Російська Федерація стягнула до Покровська. Саме Покровський напрямок. Там сконцентровано сто сімдесят тисяч росіян. На початку війни до нашої країни заходило двісті тисяч. Тут сто сімдесят тільки на Покровську. Ну, їх там дуже багато, зазначив старший сержант взводу бригадної розвідроти сорок другої окремої механізованої бригади. Але тим же часом також з'являється інформація, що над будівлею міськради у Покровську знову майорить український прапор, а не російське ганчір'я. Про це зазначають і штурмовики полку «Скеля». Також зачистили цю будівлю від зе ес Російської Федерації. Ну і зважте на силу духу наших воїнів. В одного з бійців було поранення, але він відмовився від евакуації, щоб завершити свою місію. Ну і нині на своїх екранах ви також можете побачити стяг, який майорить над будівлею міської ради у Покровську.
Ну і, звісно ж, хочеться говорити про важке, про неприємне, але про те, про що не можна не говорити. Рашисти, скажімо так, намагаються буквально задушити Покровськ і нашу оборону там. І е, різні думки звідти лунають. Військові, які знаходяться на цьому або суміжному напрямках, по своїх каналах пишуть, що майже знищена логістика, українським силам оборони дуже важко триматися. А, натомість інші оглядачі пишуть, що перекидання бійців спецпризначенців Головного управління розвідки Власне, трохи начебто змінило ситуацію, про це ми трохи далі поговоримо. Ну і бачимо те, що місто, рашисти інфільтруються, рашисти просочуються, закріплюються там. Власне, як ви оцінюєте ситуацію у Покровську з тої інформації, що з відкритих джерел, що у вас, можливо, є зі своїх? Чи можна ще врятувати місто від окупації руським міром? Чи, на превеликий жаль, можна тільки чекати лічені дні, що місто впаде?
Скільки вони там уже топчуться? Рік?
Рік, але зараз начебто мають певні успіхи, принаймні, якщо дивитися.
Ну і раніше вони певні успіхи мали, коли е, росіяни взяли, взяли Соледар з півдня, вони під, підійшли практично впритул до Покровська. Це був успіх. Був, коли вони зайшли з південного заходу, фактично перерізаючи дорогу Покровськ-Павлоград. Це був у них успіх, був, але між ними що там місяця два чи три. А потім о, переріза... вихід на трасу Покровськ-Константинівка, ще три місяці. Да? Ну, власне кажучи, от вихід на Константинівську трасу, він от, значною мірою визначив ситуацію на зараз. Тому ні, ні про що таке несподівано говорити не варто. Е, Путіну, а, ну Герасимов Путіну два місяці тому доповів, що Покровськ з Мирноградом, я, я не пам'ятаю, як вони там їх називають по-своєму, по-радянськи, Красноармійськ, здається, і Куп'янськ вони вже захопили. Минуло два місяці, Путін каже, ну що? Герасимов каже, ну не то, щоб зовсім захопили, але оточили. Ну, от, ну давайте дійте далі. Далі Путін бреше, а що Герасимову робити?
Теж брехати.
Ну теж брехати, але ж треба доводити, бо Путін третій раз питає, виявиться, що ми оточили, вони просочились там туди-сюди, сікірбашка. Знаєте, тут або, як там в радянський час казали, або в ЗАГС, або в тюрму. Ну, тому Герасимову нічого не залишається, як сили всі кидати на, на зараз на Куп'янськ, на Покровськ, те, що він авансом вже обіцяв багато місяців. Скільки це триватиме, хто зна. І чи, чим завершиться, теж хто зна. Вон на Вовчанськ вони полізли, е, рік минув більше. Мали успіх? Ні. Але витіснити їх звідти теж е, дуже складно. Якщо вже вони влізли в місто, то витіснити з міста буде вкрай важко. Е, по оточенню, не оточенню.
По-перше, оточення немає. Ні в Куп'янському, до слова, така є тут і по тактиці паралелі, схожість, і по російським заявам, ні на Куп'янському напряму, ні на Покровському. Це задум був отак, якщо плани от Герасимова відкривати, там, де у них Миколаїв вони вже захопили, то так, воно очевидно. За планом операції полягало як? Швиденько ми охоплюємо Покровськ з, в оточення, не просто Покровська, а основне угруповання сил України. От з півдня є, з південного заходу є, друга армія діє. Зараз п'ятдесят першою армією заходимо з півночі, от, охоплюємо Покровськ, і там вже Маріуполь два нуль. А не виходить. Ну, по-перше, п'ятдесят перша армія вирішила з'їсти рибку більше, ніж може. Побачили шпарину в нашій обороні на півночі, ну, тому що наші генерали теж розуміли основний задум. Ну, а сил не хватає, не вистачає. Вони шпарину цю дунули половиною сил, може навіть більше, на Добропілля, туди, на північ від Добропілля. От Добропільський е, язик е, одночасно, з, а частиною сил продовжувати треба охоплювати Покровськ. Ну, Добропільський виступ зараз продовжують ліквідувати наші сили оборони, скільки довго, важко, завжди краще не допустити, ніж потім ліквідувати. Але з іншого боку, це, якщо їм це вдасться, це наші оперативні резерви. Далі, що місяць тому, три тижні, росіяни перший, пригадайте, ми з вами, здається, ще говорили про перший штурм Покровська, ми говорили, що це Д Р Г, це розвідка боєм. Це вони вивчають обстановку в місті, наносять об'єкти на карту. Це була підготовка. Дійсно, їх тоді вибили, але е, за рахунок тих смертників вони створили вже макет оборони і зараз цим користуються. Дійсно, е, в общем, по кращому варіанту для них не вийшло оточення міста, тому перейшли до варіанту Б – штурми. Ну, от, але штурми е, зараз відрізняються за тактикою, знову ж таки. І по Покровську ми бачимо, і по Куп'янську, що тактика змінилась. Тактика визначається нашими слабими сторонами, от тою ріденькою обороною піхоти, яку можна, через яку можна просочитись. Не подобається мені цей термін, буде рано чи пізно якийсь військовий аналог для нього, але ну, поки так вже використаємо.